Інформатика. Створи свою реальність у світі технологій. Світ змінюється. Час обирати. Обери синій кристал, отримай крутий підручник. Обери жовтий кристал, комплексну методичну підтримку.
Усе й одразу – ось що мені потрібно.
Якщо ти готовий отримати все й одразу, тоді тобі потрібен зелений кристал, підручник з інформатики від видавництва «Ranok», твій дороговказ до ефективного викладання в новій українській школі. Авторський колектив: Олена Бондаренко, Василь Ластовецький, Олександр Пилипчук, Євген Шестопалов. Підручник сприяє формуванню наскрізних умінь та ключових компетентностей, що є необхідними для успішного навчання та розвитку учнів. Вивчення мови програмування Python є важливим кроком у освоєнні сучасних технологій. Вправи та практичні роботи сприяють розвитку критичного мислення та вміння застосовувати набуті знання для вирішення реальних завдань. До підручника є робочий зошит, інтерактивний електронний додаток та розробки уроків. У інтерактивному електронному додатку представлені вправи та підсумкові тести для кожної теми. Ви отримаєте календарно-тематичний план, презентації до уроків та методичні розробки, вправи для самостійного виконання, практичні та діагностувальні роботи. Освітній курс стануть у пригоді для ефективного проведення уроків, зустрічі для професійного розвитку вчителів, на яких розглядаються корисні рекомендації, методичні прийоми та найкращі практики. Обирайте підручник з інформатики, надійного помічника у навчанні учнів нової української школи. Скануйте QR-код для отримання детальної інформації.